Говорить Київ, Київ, Київ.
То на сьогодні, зрозуміло, людей турбує це війна, і, і, мабуть, це саме основне, бо я розумію, що кожна людина, в тому числі і я, зранку просинаюся і ложуся, зрозуміло. Дивимося в інформаційне поле і вивчаємо ситуацію на фронті і переживаємо за те, як ідуть події, іменно фронтові. Ну, це, повірте мені, це дев'яносто дев'ять відсотків чи сто, чи сто двадцять відсотків людей турбують. Іменно ця війна турбує людей, і вони і всі переживають за те, що, що, що буде завтра. Я вам скажу, може я скажу десь деякі непопулярні речі. Є укриття, там, а є там сховища, бомбосховища класичні. Е, мабуть, з холодної війни цим питанням серйозно ніхто не займався. А, а це, я вважаю, що це повинна бути, була, повинна була бути програма іменно державна щодо безпеки людей. Тоді в свій час воно трошки було, думалося про те, що да, була холодна війна і була стратегія оборони держави. Ну, на сьогодні є держава наша Україна. І президенти, які, починаючи від, нез-, може я там буду критикувати, але я ж, ну що робити? Починаючи вже президенти, які е, очолили на незалежну Україну, ну, я, от, чесно кажучи, не можу сказати, що у нас була якась така стратегічна основа для нашої безпеки зроблена. Це як, як і по військах, так і по безпеці людей, починаючи від Збройних сил і закінчуючи вже нашим цивільним захистом.
Цивільним захистом.
У нас тридцять п'ять шкіл. З тридцяти п'яти шкіл у нас є проблема тільки по трьох школах. Але проблема яка? Бо, к приміру, беремо там сто десята школа, у нас старенька школа, яка, правда, вона на сьогодні не має ніякого підвалу. Тобто вона будувалася от чисто фундамент малесенький, є там якийсь там полик, і не, не підвала, нічого немає. Вона на сьогодні в такому стані, що у нас в планах вона вже є, вона стоїть на проєкт, на проєктування. Ми хочемо, щоб її демонтувати і на місці її будувати нову школу. Там сто тридцята на Великій Васильківській, там є проблема у нас. І в центрі там ще одна школа. Але по цих трьох адресах ми освітній процес не зупиняємо.
Ми налагодили відносини із сусідами, які приймуть наших діточок. Всі інші, всі інші навчальні заклади, ми, ми їх ще в тому році підготували. В цьому році ми деякі питання, там, які нас хвилювали, ми, ми те саме підремонтували, забезпечили необхідним всім, зрозуміло, ремонт, вентиляція, туалети. Ну а далі пішло вже там накопичення, там, водичка, медицина, стільці і таке інше. сімсот там, двадцять будинків в Голосіївському районі. На сьогодні ми робимо укриття на сорок два, на, на сорок двох об'єктах. Але я не знаю, там, скільки там грошей кому виділяють. Моя така позиція, що ну, там ми робимо в підвалах, зрозуміло, ремонти, але ми повинні від цього відходити. У нас повинна бути програма, програма міська щодо безпеки людей. Одними підвалами ми людей не, не забезпечимо. Ну, по-перше, в залежності, що летить. Підвал – це осколок, це там хвиля, так. Але в залежності, що летить. Одними підвалами ми, ми не можемо обмежитися. Бо, правда, я вам кажу, є будинки, нові вже будинки, які навіть нема підвалу. І що з ними робити? По-, відповідно, треба робити чітко програму безпеки киян в місті Києві. Туди повинно зайти те, що ми маємо на сьогодні, ми повинні взяти на баланс те, що було збудовано, і, і фінансуємо його. А, а далі розбудовуємо земля і будуємо підземне укриття. Їдемо, фіксуємо. Е, да, там, де, де є у нас проблема, ну, вона незначима, така там десь вікна, там остеклення, то ми робимо своїми силами, зрозуміло. Все інше фіксуємо, передаємо, працює комісія міська, її очолює один із заступників Віталія Володимировича Непоп В'ячеслав Іванович. Фіксуємо, кошти йдуть, я так розумію, централізовано із держави, йде компенсація. Ну, по великому рахунку, ця, ця робота йде, е, йде плідно. На сьогодні у нас біля більше сорока тисяч тимчасово переміщених людей. Працює управління соціального захисту. Працюємо по, по кожній сім'ї, по кожній людині. Хтось активніший, то зрозуміло, ми на сьогодні працюємо з ними. Хтось просто-напросто хоче допомогу, каже, там мені треба деякі довідки, і він там сам десь визначається і по роботі, і, і по інших направленнях. Я розумію, що це мало, це сто процентів мало для людей, бо ну, кожна сім'я це індивідуальна. Саму активну все-таки роботу ми ведемо нашим батальйонам тероборони. Це у нас двісті четвертий, двісті сорок другий.
Я так думав, що до війни можна звикнути, не, не можна. Коли ти воюєш десь на, на відстані і на, на іншій землі, а твоя сім'я тут, то це одне. А коли ось тобі жахнуло на Васильківській тоді двадцять четвертого числа, яку, я тут якраз проживаю на, на Деміївці, і лупануло воно це все, взрив був, ми тут прибігли в адміністрацію.
То перший день, двадцять четвертого лютого.
Да, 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 зранку, зранку, от на Васильківській, коли ми підіймаємося. І ми тоді е, всі тут збіглися в адміністрацію, зрозуміло. Тут в адміністрації проживало у нас біля ста чоловік, чоловік сто п'ятдесят. Форм-, формували тероборону. На Льодовому стадіоні формували тероборону. І тоді, був, мабуть, ну, порядка десь тисяча п'ятсот людей отримали зброю. І тоді, от перші дні, така була ситуація, що невизначеність була така. Коли ти десь війна там на, за тисячу якимось, декілька тисяч кілометрів ти там воюєш, це одна війна. А це зовсім інша війна. Коли ти ось вдома, коли твоя сім'я рядом, твоя дружина, діти твої, мої колеги, мої помічники тут, вони зрозуміли, я війну то бачив, я, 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 я мужчина, ну хорошо, ну добре, я, я, я війну бачив. Ну вони ж її не бачили, то я ж повинен, я ж хвилююся не тільки за себе, я ж і за них хвилююся. І коли воно гупнуло, а воно гупнуло, там скільки там, не пам'ятаю, десь пів, чотири, пів п'ятого, я зрозумів, що це війна. І я, ну я знаю, що робити, коли війна. Я прийшов на роботу, зібралися, зібрав заступників своїх, відпрацювали там деякі речі, те, що нас хвилювало. Перше було те, що хто залишається тут, а, а, а хто треба було, комусь треба було виїхати, це жінки, діти, їм треба було, колеги по роботі, особливо жінки, десь вивезти дітей. Але основна маса, це, зрозуміло, залишилася вся. Процес робочий, він не зупинився. Не, не було такого, що там <laughs> закрилися, і всі, типа, і табличка, всі ушли на фронт. Ні. Ми, ми як працювали, так і працювали. Тобто ми почали формувати тероборону, були робочі процеси, це комунальні служби працювали, надавали послугу, соціальні служби, медицина, освіта, до речі. Е, ну вже я те, що я вам кажу, тероборона була сформована, отримали люди зброю, тисяча п'ятсот чоловік, і треба було розмістити і, і, і кормити. Хто, куди. Зрозуміло, це були школи, садочки. А тоді ми сформували Д Ф Т Г. У нас було Д Ф Т Г, чотири Д Ф Т Г, це Д Ф Т Г Т два. На Теремках в основному, в основному вони базувалися. Хлопці бойові такі робили там те ж саме блокпости, зброя, ну, такі там командири, вони, вони там військові. Потім на науки Д Ф Т Г Деміївка було сформоване, те ж саме командири, працівники С Б У, УНА-УНСО, і ми теж І ми, ми теж сформували Д Ф Т Г Голосієво назвали. І я запропонував, кажу, давайте створимо Д Ф Т Г те ж саме. Бо людей треба підтримувати. Ну, той, хто не виїхав військової класифікації, батальйон більше сімсот чоловік не може бути. А в нас було там, ну, тисяча п'ятсот. Два батальйони. І, зрозуміло, на базі двісті четвертого був сформований двісті сорок другий батальйон. Беремо бойове завдання. Ми ж як члени Д Ф Т Г, я ж теж член Д Ф Т Г. Все з зброєю, формуємося, беремо аптечки, медицина, продовольство, зброю, ну яку зброю? Там броніки, я маю на увазі, засоби захисту. Веземо автівки, транспорт, мотоцикли, до речі. Десь, зрозуміло, працюємо з фондами, десь ми ремонтуємо, завозили. Тут е, збираємо кошти, проводимо заходи, збираємо кошти, купуємо, веземо туди їм. Кожна сім'я на сьогодні у нас на обліку. З кожною сім'єю спілкуємося. Зрозуміло, знову ж соціальний захист, допомога кожному індивідуально по різних питаннях особистих. У нас є іменно ті люди, які лідери, і ми через лідерів з ними працюємо. Лідери, лідери нам задають питання, ми, ми, ми даємо допомогу і з ними працюємо.
Говорить Київ, Київ, Київ.